Ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей. Чи ми заробили любов Твою, Боже, по роках усіх для гріха, загинули всі ми, та ти доторкнувся, промінням сяйнув у серця. Загинули всі ми, та ти доторкнувся, промінням сяйнув у серця. Хвала тобі, Боже, за нашу планету, за наші щасливі серця, за хліб, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця. За хліб, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця. Нехай же весь світ принесе щиру вдячність тому, хто від смерті нас спас, хто кожного з нас береже й обіймає, хто в небо веде усіх нас, хто кожного з нас береже й обіймає, хто в небо веде усіх нас.
Слава нашому Богу!
Дяка Богу, що ми сьогодні є на цьому місці. Так звернув увагу, співали такий гарний псалом. Дякую, Боже, що маємо на небі місця. Знаєте, брати, сестри, щоб мати там місце, треба ще мати місце в Церкві Божої, бути іскупленим кров'ю Його святої, слава Йому. Не знаю, чомусь так касається цей псалом, я не знаю, я вірю і знаю, що Бог ложе сьогодні такі псалми для нашої збудови, щоб ми пам'ятали, що ми на цьому місці треба мати якийсь труд від Бога, щоб мати місце. А ви знаєте, хто буде на небі? Всі, хто трудилися на ниві Божій, слава нашому Ісусу. Всі, хто докладав зусилля. Знаєте, була така Анна пророчиця. Знаєте, вісімдесят чотири роки, ну в неї якийсь був труд. Була справа, була молитва, був піст. Я думаю, що в постах моли... сьогодні Церква Божа, вона дуже має таку справу. Є багато людей, які сьогодні потребують поста, щоб Бог їх підняв, щоб Бог дарував їм милість свою, щоб вони побачили, що є той Бог, який сьогодні на цьому місці Духом Святим, який береже і дає нам будучність на вічне життя. Так зранку думав, думаю, ну що проповідати народу Божому? І знаєте, поклалася одна така дуже цікавий момент в історії Ісуса Христа. Я зачитаю двадцять перший розділ Євангелія від Матвія. Я зачитаю повністю цей розділ. Я хочу поділитися такою думкою, чому Матвій написав цей розділ. І там є одна дуже така центральна думка, що повинні люди робити для нашого Господа Ісуса Христа. І читаю з першого тексту такі слова, це двадцять перший розділ Євангелія від Матвія, з першого тексту такі слова. А коли наблизилися до Єрусалима і прийшли у Віффагію, до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Ідіть в село, яке перед вами, і ви зразу знайдете ослицю прив'язану і молодого осла з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене.
Як хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господу, і відразу ж пошлете їх. Все це сталося, щоб збулося сказане пророком, який говорить: скажіть дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе, лагідний, сидячи на ослиці та молодому ослі, сині підяремної. Учні підійшли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та молодого осла і поклали на нього одяг свій, і він сів на нього. І багато людей простирали одежу свою по дорозі, інші ж різали вітва з дерев і стелили по дорозі. А народ, йдучи перед ним, і позаду вигукував: Осанна сину Давидовому, благословенний той, хто гряде в ім'я Господнє, осанна на висоті. А коли він увійшов в Єрусалим, все місто зворушилося, питаючи, хто це? Народ же говорив, це Ісус, пророк з Назарета Галилейського. Ісус увійшов в храм Божий, вигнав усіх продавців та покупців з храму і поперевертав столи грошомінами та слони продавцями голубів. І сказано їм, написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі та криві, і він зцілив їх. А первосвященики та книжники, бачачи чудеса, які він чинив, і дітей, що вигукували в храмі, Осанна сину Давидовому, обурилися і сказали йому: чуєш, що вони говорять? Ісус відповів їм так: хіба ви ніколи не читали з уст немовлят та грудних дітей ти вчинив хвалу? І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Віфагію, Віфанію, і там пробув ніч. А вранці, повертаючись у місто, він зголоднів. І, побачивши при дорозі одну смоковницю, підійшов до неї, та нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: нехай повік не буде плоду від тебе. І смоковниця відразу всохла. Бачачи це, учні здивувалися і говорили: як це відразу всохла смоковниця? Ісус сказав їм у відповідь: істинно кажу вам, якщо будете мати віру і не матимете сумніву, то не тільки вчините те, що зі смоковницею сталося, але як і горі цій скажете, зрушся і кинься в море, буде. І все, чого ви попросите в молитві з вірою, одержите. І коли він увійшов у храм і навчав, підійшли до нього первосвященики та старійшини народу і запитали: якою владою ти це чиниш, і хто дав тобі цю владу? Ісус сказав їм у відповідь: запитаю я вас про одне, коли про те скажете мені, То і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннова звідки було? З небес чи від людей? Вони ж міркували між собою: якщо скажемо з небес, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому? А сказати від людей, боїмося народу, бо всі вважають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. І він сказав їм: і я вам не скажу, якою владою це роблю. А як вам здається, в одного чоловіка було два сина, і він підійшов до першого і сказав: сину, піди сьогодні попрацюй винограднику моєму. Він же сказав у відповідь: не хочу. А потім, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: іду, пане, але не пішов. Котрий з них виконав волю батька? Кажуть йому: перший. Ісус говорить їм: істинно кажу вам, що митники та блудниці попереду вас ідуть у Царство Боже. Бо Іоанн прийшов до вас дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митники та блудниці повірили йому. Ви ж, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому. Вислухайте іншу притчу. Був один господар, котрий насадив виноградник, оточив його огорожею, викопав в нім давильню, побудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав. Коли ж наблизилися, наблизилася пора збирання плодів, він послав слуг своїх до виноградарів узяти плоди свої. Виноградарі, схопивши слуг його, одного побили, іншого вбили, а ще іншого побили камінням. Знову він послав інших слуг більше, ніж перед тим, і з ними вчинили те саме. Нарешті він послав до них сина свого, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. І, схопивши його, вивели з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що зробить він з тими виноградарями? Говорять йому: цих злочинців жорстоко погубить, а виноградник віддасть іншим виноградарям, котрі будуть віддавати йому плоди своєчасно. Ісус сказав їм: чи ви ніколи не читали в Писанні, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним? Це від Господа й дивно в очах, в очах наших.
Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже і дасться народові, який буде приносити плоди його. І хто впаде на цей камінь, той розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. Почувши притчі його, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися схопити його, та боялися народу, тому що його вважали за пророка. До цього місця. Читаючи цей розділ, він такий дуже обширний, але я хочу сказати одну думку, яка йде на те, що, що очікував Ісус від людей. Дивлячись на ту подію, коли Він прийшов в Єрусалим на ослі, ми бачимо, що люди, які там були, один євангелист Лука каже, що вони велегласно почали славити Ісуса за всі чудні діла, які бачили. І дивлюся на таке положення, їм було за що дякувати Ісуса. Вони бачили, що були люди ізмучені демонами, були в хворобах, були в проблемах. А Ісус це вирішив, слава Йому за це. Люди побачили милість Божу, вони велегласно славили за ці чудні діла, що бачили. Дивишся сьогодні, як сьогодні Бог нас любить, дає нам все необхідне для життя і благочестя. Слава Йому! Думаю, на таку заботу Бог дає народу своєму, щоб ми побачили Його руку над нами, де Він нас береже, де Він нас проводить серед цих тисних, знаєте, обставин. Знаєте, так одного разу в своїй церкві казав, що була пора, коли батьки молилися за дітей, а прийшла пора, коли дітям треба молитися за своїх батьків. Сьогодні вони можуть бути разом, а знаєте, можуть статися такі обставини, прийдуть і заберуть батьків туди, куди не захотять. А де молитви були за батьків, а де пости були, не знали того часу. Дивлюся, такий, знаєте, час, де молоді не потрібно перебувати в такому стані, знаєте, в праздності, а переживати за своїх батьків, щоб їх не забрали. Знаєте, таку милість Господь дарував нам, що коли я читаю, ну дивлюся, є така жертва Богу, плід уст, прославляючи Господа, слава нашому Ісусу. І коли Він спустився з гори, то той плід уст був у тих дітей, був у того народа, які бачили великі чудні діла, які Він творив. Ну знаєте, коли приходить Він в храм, я думаю, що написано в храм Божий, коли він зайшов, він там теж чекав плода. А там інша ситуація, а там торговля, А там обмін, там купівля. Дивлюся, очистив той храм. Каже, дім мій дімом молитви наречеться. Знаєте, почищення храму звершив. А після очищення, знаєте, плоди появилися. І знову діти, знаєте, почали вигукувати в храму Осанна сину Давідовому. І знаєте, думаєш, ну був, знаєте, плід уст, знаєте, на вулиці, де діти славили Бога. А в храм приходить, нема того. Надо було очищати храм від торговлі, від того, що, знаєте, превратили вертеп розбійників. Дивлюся, ну потрудився там, і дітям стало легко. Діти славили Бога. Слава йому за це. Знаєте, коли первосвященники, фарисеї бачили, що діти славять Бога, я не розумію цього духовного стану, але написано, що вони обурилися. Думаю, ну чого так? Діти славлять Бога, діти славлять Ісуса, то цьому треба радіти. І знаєте, брати і сестри, коли вже йде далі цей розділ, де чомусь Ісус Христос приводить таку притчу, неплідна смоковниця. І думаю, ну, і те ж сама увага заострює Ісус на плодах. Ми знаємо, що це прообраз ізраїльського народу, коли Ісус прийшов, Він чекав від них плоду. Дехто чекав Його, а дехто не чекав. І дивлюся на це, думаю, знаєте, написано за плід молитви. Каже, і все, чого ви попросите в молитві з вірою, одержите. Но думаю, ну сьогодні аналізувати своє молитовне життя. Чи я коли молюся, я одержую те, що я прошу? Чи може Бог ще дивиться на мене, на моє стан, чи в вірі перебуваю? Чи я вірю, що Він є, і ті, хто його шукає, Він воздає. І думаю, знаєте, вимагали доказів, якою ти владою це робиш. Ісус Христос мав владу від Бога. Він сам від себе нічого не робив. Но Він казав, я роблю те, що мені звелів Отець Небесний. Слава нашому Ісусу! І знаєте, дивлюся, ну влада, яка була, людей до каяття приводив, врачував, звільняв. І знаєте, в тому слові, коли він зайшов у синагогу, він сказав такі слова: «Дух Господень на мені». І знаєте, то, що в нас є, перебуває цей Дух Святий, він якусь роботу приводить церкві, за церквою. І дивлюся, ну плоди є, якась влада дана тобі, благовістити. Кожен поставлений на той труд, якого Бог тебе бачить. І дивлюся, ну бачили таку владу, самі не мали владу і не знали, що робити. А Ісус робив. Слава Йому за це.
І далі він каже притчу за слухняного і неслухняного сина. Знаєте, сьогодні плоди, ну дивишся, ну одного посилаєш, ну потрудися в винограднику, в церкві Божій. Один каже, ну, знаєте, як написано, не хочу, а потім, розкаявшись, пішов. А потім думає, чому я цей час не посвятив, щоби потрудитися в винограднику. Ну, буває так, знаєте, у людей, коли осознають, що так багато часу залишалися без церкви, без труда, вибрали свої пажиті. Ну, знаєте, дивлячись на це місце Писання, дивлюся на таке положення, що є люди, які кажуть, я піду, але вони не йдуть. І Ісус Христос каже за них, знаєте, що прийшов Іоанн до нас дорогою праведності. Є люди, які покаялися, які признали, що Ісус Христос то є Господь, що Він є Син Божий. І знаєте, вони мають якусь радість всередині. Вони знають, що вони очищені, що вони оправдані, що вони омиті кров'ю Святого Ісуса Христа. Слава Йому за це. І знаєте, ті люди, які бачили, вони, коли бачили, що люди каються, вони не розкаялися. Не було плоду каяття. Я хочу зосередити вашу увагу, що люди були різні, коли приходили до Іоанна креститися. Знаєте, інші приходили без каяття, без сповіді. Но я хочу зосередити внимання на те, що прийшли фарисеї. І їм було сказано, не допускав Іоанн їх до хрещення, каже, створіть гідний плод каяття. Знаєте, сьогодні є багато таких людей, які свого часу вони прийшли до церкви, їм преподали водне хрещення. Ну знаєте, ну вони як в грісі оставалися, так і залишаються. Треба було десь сповідь зробити. І знаєте, дивлюся, ну був, знаєте, алкоголіком, знаєте, десь розв'язку не получив, прийняв водне хрещення і пішов на те саме болото. Ну, думаю, ну яка реклама для такої церкви? Я знаю, що люди, які, знаєте, ну, при-, приділяють особливу увагу, щоб не бути мокрим грешником, щоб очищення получити, щоб оправдання отримати, щоб попросити церкву, щоб помолилася, там немає розв'язки, там миру нема, а хочу нове життя мати. І знаєте, дивлюся на положення, сам такий був никчемний, ну знаєш, що робив сповідь. Мені треба було за щось каятися, від чогось відрікатися, просити прощення у Бога, щоб не вертатися на ту блювотину, з якої вивів мене Ісус. І знаєте, це були старання, це були молитви. І дивлюся, Бог дарував таку милість, слава Йому за це.
І дивлячись на сьогоднішній день, знаєте, брати і сестри, де притча за злих виноградарів, коли Ісус приходив, Він ждав же плода, посилав туди рабів своїх слуг, пророків, десь казав, знаєте, убедительними словами, щоб вони покаялися, дехто, що прислухувалися, де їм залишатися, що робити, щоб живі були. Ну, думаю, добрий Бог, коли Він посилає своїх рабів, каже нам, що робити для нашого спасіння. І знаєте, що вони зробили? Одних побили, других убили. І коли Ісус іще прийшов на цю землю, не помістився в їхнє понімання. Думаю, віддати життя, показати цей путь спасіння. І ми завдяки Ісусу Христу сьогодні маємо цей путь, по якому нам слід сьогодні йти. Цей шлях євангельський, за яку заплачена велика ціна крові. І ми цією крові оправдані. Слава Йому за це. І хочеться в цій молитві, як служитель сказав, помолитися за дітей, щоб Бог їх беріг, щоб зращував для слави Божої, готував їх юні серця для ниви Божої, щоб вони були світлом, щоб вони були, знаєте, оцим світлом всім узнаваємим, що це є діти Божі, і щоб багато людей спаслися через них, завдяки нашому Ісусу Христу. А нашому Господу нехай буде слава. Боже, за ті голгофські страждання, ребеде глади, хременештайде, Боже, де Ти, Господи, здобув, Господи, цю перемогу над смертю, де ад, Господи, поражений, ребеде глади, клеменештайде, слава Тобі, хвала Тобі, Боже, ребеде глади, клеменештайден, що ми сьогодні знаходимося в церкві, Боже, ребеде гласен, алелуя, що ми сьогодні слухаємо Слово Боже, Господі, і ці чудні псалми, ременескаманалади, клеменештайде, слава Тобі, хвала Тобі, Боже. І ми просимо Тебе, Боже, прожли цей мир, Господи, в цьому краї, Боже, щоб нам бачити ці добрі дні, Боже, і славити Твоє велике величезне ім'я, Боже, Бога великого, Боже, хвала Тобі, Боже, за цю руку милуючу над цим краєм, Боже, що ми, Господи, мирно лягаємо, мирно стаємо, Боже, що діти не бачать цієї війни, Боже, жорстокості, слава Тобі, хвала Тобі, Боже. Ну Ти знаєш сьогодні положення, Господи, і молодь церкви, Ремене Глаусен, Лебедештайзен, алілуя. Ми просимо Тебе, Боже, щоб вони були послушні, Господи, батькам своїм, Боже, як ті, що знаходяться в Господі, Боже. Ти знаєш їхній состав, Боже, що бувають і юношеській похоті, Боже. Ну ми просимо милості для них, Боже, щоб Ти їх вів, Господи, шляхом, Господи, істинного Євангелія, Боже, щоб вони осознали, Боже, що є добро і що є зло, Господи.
Хай вони будуть всі хрещені Духом Твоїм святим, Боже, щоб трудитися на цій ниві, Боже, Господі, в благодаті Твоїй, Боже, Господи. Ми просимо Тебе, Боже, навчи їх молитися, навчи їх, Господи, читати Слово Твоє, Боже, Господи, і черпати, Господи, той хліб живительний для своєї душі, Боже, щоб бути підкріпляємими, Господи. Ми просимо Тебе, Боже, збережи їх від цього світу, ну хай Твоя милість буде, Господи, як і в садочках, Боже, так і в школах, і вищих учебних закладах, Боже. Хай благословенні будуть дітки, Боже, щоб із уст младенців Ти устраював хвалу в церкві, Боже, Господи, щоб не було перешкод в їхньому служінні, Боже, Тобі, Богу єдиному, Боже, благослови їх, Господи, а ми їх передаємо Твої святі руки, Боже, на діла добрі і на діла святі, і прослався в них і через них в ім'я Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.